Звуть мене Хімуля Ганна Євгенівна. Звернулася до прав- Центру правової допомоги е, по питанню, е, щоб чоловік пройшов В Л К. Е, двадцять п'ятого вересня він попав під от- обстріл і надавали йому направлення, направлення на В Л К. Тому звернулися до адвокатів, щоб йому дали направлення. Е, Звернулись ми вісімнадцятого жовтня. Прийшов чоловік В Л К, наразі на лікуванні. Дякуємо вам за допомогу.
Мгм. Підскажіть, чи складно було отримати взагалі направлення, як командир відносився до цього?
Ну, було складно, але завдяки правовому центру то все швидше произошло, ну, зробили швидше.
Мгм. Які документи складали?
Е, Рапорт, рапорти е, зверталися до оперативного командування «Північ», е, Міністерство оборони і військову частину двадцять А двадцять один шістдесят сім, місто Біла Церква.
Ви куди звертались? Угу. Наразі В Л К пройшов, як вирішилось питання взагалі?
Е, Пройшов, але наразі на лікуванні.
Угу.
Ще до кінця не, не пройшли поки що.
Добре, а як вам наша допомога? Чи будете рекомендувати нас?
Будемо рекомендувати, дуже гарні спеціалісти, файні. Юридичну допомогу дуже гарно все роблять.
Добре, дякую.
Вам дякую.